Адже насправді у нас не дуже багато артистів е, гостро висловлюються або говорять свою справжню думку, як вони це вважають, на камеру чи то для ЗМІ. І щодо Софії Ротару, насправді я висловилася про те, що мені не вистачало від неї якось більше ініціативи саме в плані захисту нашої країни. Він проїхав через Україну брехнею, тому що він сказав, що має знімати спільно з латвійським продакшеном саме фільм документальний про війну. І це виявилось брехнею. А ніби мою ідею вкрали, тому що я розумію, що ця пісня належить Альоні Вінницькій. Але все ж таки мені здається, що якби вже в, на початку була така ідея перекласти саме цей трек, то, звісно ж, людина могла попередити і одразу про це сказати.
Друзі, привіт! Зазвичай я кажу кошенята попліткуємо, але сьогодні у нас з вами буде гостра з перцем розмова, і до нашої студії сьогодні завітала співачка Сова. Я тебе вітаю, відразу не можу не звернути увагу на цей кавунчик солодкий, судячи з усього.
<laughs> Дуже.
Чому ти до, з ним до нас прийшла і, можливо, з чимось він в тебе асоціюється або щось символізує? Розкажи, будь ласка.
Так, я люблю приходити не з пустими руками. І сьогодні обрала саме кавун, тому що, знаєш, мій батько з Херсона, і Херсон – це мій другий дім. І мій батько присвятив більше десяти років, щоб вирощувати кавуни, щоб бути на полі, працювати. І в одну мить, звісно, русня все забрала, і весь Херсон, і дім. Боже, що я мелю, не весь Херсон. Дякую Богу, що не Херсон. Весь бізнес, саме поле наше. І я вирішила, що сьогодні я саме принесу ось це, тому що це асоціюється з моїм батьком, моїм другим домом, Херсоном. Тому я тобі вручаю це.
О, як символічно.
Е, так, тримаю це тобі. Я сподіваюся, що він буде солодким.
Дуже дякую тобі.
От, і так само.
Друзі, будемо куштувати після запису нашого діалогу.
Да. Да. Вже люди знають, чим ми будемо займатися після запису.
О, супер. А, знаєш, я хотів би сьогоднішню розмову нашу з тобою присвятити, в принципі, шоу-бізнесу, новим обличчям, як себе почувати в шоу-бізнесі воєнного часу, особливо коли ти новачок.
Угу.
І перше, на що я звернув увагу, в тебе вистачає сміливості критикувати мастодонтів, не побоюсь цього слова, наприклад, Софію Ротару.
Угу.
Чому ти її критикуєш і в який момент ти вирішила, що хочеш саме публічно висказатись і визначити там свою думку стосовно цієї людини? Розкажи.
Перше, з чого хочу почати, напевно, з самого початку, чому я вирішила роз... нарешті, скажімо, говорити свою думку. Тому що почалося з того, що я змінила команду, і я зустріла одну креативну продюсерку, з якою зараз працюю, це Льоля Буравльова. Вона мене навчила заново, скажімо, жити і не боятися говорити свою думку, не боятися навіть інколи гостро висловлюватися, адже насправді у нас не дуже багато артистів е, гостро висловлюються або говорять свою справжню думку, як вони це вважають, на камеру чи то для ЗМІ. І щодо Софії Ротару, насправді я висловилася про те, що мені не вистачало від неї якоїсь більше ініціативи саме в плані захисту нашої країни, якоїсь більше все-таки дій з її сторони. І, звісно, у мене були очікування на неї більші, але вона не виправдала моїх очікувань. Це є частково моя проблема, тому що ми ставимо собі очікування, але люди їх можуть не виправдовувати. І так само щодо її позиції, адже для мене вона трішки неоднозначна. Все ж таки, я пам'ятаю, що вона постила якийсь пост щодо підтримки України, але мені особисто здається, що от для такої артистки, як Софія Ротару, цього недостатньо просто поста. Хотілося б бачити більше від неї якихось все ж таки дій, тому що навіть просто молоді якісь артисти робили набагато, значно більше. І тому ось це мене і засмутило, і я вирішила все-таки прокоментувати якось цю ситуацію.
Є артисти все одно, на яких ти зростала, от українські артисти, да?
Угу.
Візьмемо з української поп-сцени. А хто з них тебе в період повномасштабного найбільше розчарував і чому?
Перше, кого я можу згадати, це є саме Тарас Голубков. Він був режисером нашого кліпу «Таємний знак» з Меловіном. І е, він проїхав через Україну брехнею, тому що він сказав, що має знімати спільно з е, латвійським продакшеном саме фільм документальний про війну. І це виявилось брехнею, адже він виїхав в Росію, щоб зняти кліп для Клава Кока, я така співачка, так, в Росії, і він виїхав брехнею, щоб зняти їй кліп. І це мене справді шокувало, тому що ми з ним працювали, і я чомусь... От в мене є така думка, з ким я працюю, то значить вони мають розділяти мою думку, або вони а, можуть апріорі бути не за тими цінностями, що я. Але виявилося, що людина, з якою я працювала, от я потім, пам'ятаю, побачила в ЗМІ заголовки саме про Тараса Голубкова. Я просто була в шоці, тому що ну, я не могла повірити, що можна так легко зрадити свою країну насправді.
А під час знімального процесу ви якось спілкувалися взагалі на тему війни? Можливо, що він говорив про це?
Е, ось тут ні, ми не мали ніяких діалогів стосовно війни. Звісно, він розмовляв, він був російськомовний, зрозуміла річ. І під час зйомок тоді, у нас зйомки відбувалися, до речі, десь у дві тисячі двадцять другому році. І тоді ні, зовсім не було розмов дотичних до війни.
Я знаю, що в тебе ти хотіла випустити офіційний кавер на композицію Олени Вінницької.
Угу.
А що не склалося і чому? Тобто кавер все ж таки офіційно не вийшов, правильно?
Так, ми планували з командою випустити кавер на російськомовну пісню Альони Вінницької, яка називається «Измученное сердце». От, ми хотіли зробити українську версію, і ми вже переклали, я вже переклала повноцінно текст, записала демку, і ми вирішили звернутися, думали, до кого ж звернутися, через лейбл, щоб отримати права, чи все ж таки через чоловіка Альони Вінницької, Большого. І ми написали йому, моя команда, мій менеджер Валерія, навіть ми зідзвонювалися і надіслали і слова, і мелодію, і нібито все сподобалося, все було окей, позитивне, знаєш, враження. І а, сказав чоловік, що йому потрібно декілька часу, щоб прослухати решту, і пройшов вже тиждень, два тижні, і ще не було відповіді. Ми вирішили, щоб не дьоргати, знаєш, багато разів людину, дати подумати час. І спочатку не було ніяких розмов щодо того, що нам не дадуть дозвіл, або що є якісь плани чи решта на цю пісню. Але коли пройшло два тижні, то все ж таки нам написали, що ні, вибачте, ми не можемо вам дати права, тому що у нас з'явилися деякі плани, а на цю пісню ми такі вау, <laughs> клас! Тому що ну, це одразу підштовхнуло на те, що а, ніби мою ідею вкрали, тому що я розумію, що ця пісня належить Альоні Вінницькій, але все ж таки мені здається, що якби вже в, на початку була така ідея перекласти саме цей трек, то, звісно ж, людина могла попередити і одразу про це сказати. Адже все ж таки було зроблено багато роботи для того, щоб її перекласти. І тут проходить два тижні, і тобі кажуть, що тобі не можуть дати цей дозвіл. І згодом я побачила ще уривок, де Альона Вінницька говорить, що у неї грандіозні плани, і вона має перекласти якийсь а, хіт її. І я така, ага, окей. <laughs> От, тому ось так. І саме хіт, чому я продумала, подумала про цю пісню «Измученное сердце», тому що ця пісня була з одних тих, що були на слуху в ті часи і також вважались хітом. І так, ну,
Тобто, можна сказати, якщо, наприклад, через місяць-два Альона Вінницька випускає композицію «Ізмучене серце», адаптація українською мовою, <laughs> де буде мінімум відрізнятися оригінал її від твого, то можна вважати, що вкрали цю ідею.
так, так. Я думаю, я думаю, абсолютно так. Ну, принаймні, мені це було трішки підозріло, що а, так якось сталося, що ми запропонували таку ідею, що от я як артистка хочу зробити таку ідею, так перекласти, і тут каже, що ні, на жаль, ми не можемо дати, у нас теж плани на цю пісню, хоча два тижні тому не було планів на цю пісню, але ну, якось так. Якось так. Ну, сподіваюся, надихнула <laughs> їх на переклад їхньої пісні, дала ідею.
А тобі, якщо я не помиляюсь, можеш мене виправити, двадцять років, правильно?
двадцять.
двадцять років. Чому я от Хочу про це поговорити. вісімнадцять років ми ще там закінчуємо школу, у нас відбувається процес певної сепарації від батьків.
Угу.
А ти обираєш шлях шоу-бізнесу, який дуже жорстокий і який здебільшого ламає відсотків дев'яносто п'ять людей. Чому ти обираєш цей шлях і з якими вже сьогодні складнощами ти зіштовхуєшся, реалізовуючи себе як співачку?
Так. А, знаєш, просто мені, напевно, не так страшно <laughs> перебувати в шоу-бізнесі, тому що моє дитинство все було сфокусоване на тому, типу, ти або їбашиш, або їбашиш тебе. От, тому що я взагалі роками їздила на різні вокальні конкурси, якщо говорити за якийсь бекграунд, наприклад, як співачки, так? А, і от в мене також були дуже обставини сімейні, що от мій батько дуже мене тримав, скажімо, в тонусі, що от ти маєш бути завжди перша, ти маєш завжди працювати так, щоб я тобою пишався, якщо друге місце, то це нічого не значить, ти, ну, якби ніхто. І, напевно, що такі обставини, на яких я росла, скажімо, формат виховання, він допоміг мені трішки бути більш устойчивою. Плюс, коли ти навчаєшся, мій батько був просто також займався спортом колись, і він прирівнював саме вокал як змагання, як до спорту, спортивного змагання. І так само, як він до себе мав очікування, він став і до мене. І також моя вчителька завжди, завжди мене тримала в тонусі. І це все мене навчило, а, знаєш, інколи любити конкуренцію, не боятися якось висловлюватися, не боятися проявлятися. І щодо труднощів, я хочу сказати, що після того, як я брала участь в різних конкурсів, так, мені було десь шістнадцять років, я випустилася зі школи, і я вирішила, що мені мало конкурсів, я почала свою кар'єру. І, звісно, що якими проблемами я стикалася, це неприйняття спочатку українського шоу-бізнесу, насправді, молодих артистів. А яким чином неприйняття? Тебе не завжди хочуть кудись брати. Тобто всі кажуть, що а, давайте, українські арти... молоді артисти, проявляйтеся, там, з'являйтесь, пишіть пісні, ля-ля-ля, але, по суті, ніхто так сильно не підтримує, як це любить говорити на камеру. І насправді була саме важкість в тому, що не завжди хочуть брати, чи то твій трек, чи то тебе десь виступити. А коли говорять, що ми не можемо взяти, бо у нас немає аудиторії, а як ти здобудеш ту аудиторію, якщо ти не можеш десь виступити? Тобто це просто замкнутий круг, і ти крутишся в ньому, як якась білка, справді. Тому оце є важкість, в цьому полягає. Ну і також у нас насправді багато проблем в українському шоу-бізнесі. Розумію, що це, напевно, не прямо на першому місці стоїть, що треба зараз вирішувати, але все ж таки ми, як артисти, як люди дотичні до шоу-бізнесу, маємо саме цим займатися, тому що це на наших плечах теж є вияснювання саме цих проблем. Хтось має все одно цим займатися.
А, давай подивимось, на вагах у нас є там совість і репутаційні ризики, а є такий термін, як колаборація, хайп і так далі.
Угу. Угу.
І давай от конкретний приклад. До тебе звертається менеджмент або Насті Каменських, у якої досить багато було зашкварів, ну, відверто кажучи, і неоднозначності в суспільстві до її, до її персони.
Давай. Да.
Або там, не знаю, Олег Винник вирішив реанімувати свою кар'єру і каже: слухай, Сова, класна співачка, класний голос, я тут хочу повернутися в Україну, але мені хочеться з кимось молодим, талановитим, нове ім'я.
<laughs> Угу.
Чи погодишся ти на такий дует?
О.
Е, відповідно, чому?
Угу. Чи погоджуся я цей дует? Звісно, це залежить від обставин, в яких мене, в яких мені би запропонували цей дует. Але, знаєш, мені здається, що в більшості я би точно не погодилась з Потапом. <laughs> От, але з Каменських, напевно, все ж таки... Я не знаю, це, це насправді це важке питання, тому що щодо Каменських, от щодо перевзування, кажуть, що в більшості перевзування – це і перекладання російськомовних пісень на українське, типу артистів, але для мене більшим перек... показником перевзування був коментар Насті Каменських, коли вона давала своє інтерв'ю і казала, що вона не буде співати украї... російськомовних пісень своїх старих, а в результаті за якийсь той час дала знову інтерв'ю і сказала, де, що вона співає ці пісні, бо це якби теж в неї було, частина її життя, решта.
Угу.
І це для мене більший момент такого перевзування, це, знаєш, коли ти говориш в ці моменти те, що тобі вигідно. Типу, тоді їй було вигідно сказати те, і вона сказала в обставинах, так, що вона не буде співати, а зараз інше. Тому тут складно сказати. І, ну, я би, напевно, за цього не погодилася, якщо так уявити десь в паралельному світі. От. Але Олег Винник <laughs> теж цікавий екземпляр, чесно кажучи. Слухай, ти важке запитання задаєш, <laughs> в ступор вставляєш. Я, я не знаю на сьогоднішній день. Напевно, хм, ну то, що Олег Винник виїхав, це бляха.
Ну, тут ще є велике питання до його фонду «Вовчиця», тому що там зі зборами є, є нюанси, їх чимало.
Да.
Давай так, трішки по-іншому.
Давай.
Ви вже записали дует, ну, от, наприклад, з Винником.
З Винником, окей.
Буде дуже великий резонанс і хейт. Як ти ставишся до хейту, як ти з цим борешся?
Угу. Якщо говорити хейт, чи він якби впливає ментально, морально, решта на мене.
На тебе.
А, знаєш, у мене просто в житті не було ще experience у саме коли у мене великий хейт від аудиторії онлайн, тому що у мене був хейт, але він не був сильних масштабів.
Угу.
І насправді у мене немає такого, що у мене якось прям, я не знаю, в депресію впадаю, тому що, а, як я говорила спочатку, я виховувалася в таких обставинах, коли мене інколи батьки хейтили, тому, а, напевно, мене б вже щось не здивувало. Мені здається, знаєш, мій батько одного разу просто підійшов до мене і сказав, що, а, що якби він купив курку і в неї вклав усі гроші, що вкладені у мене, вона би стала популярнішою за три дні. Це зараз звучить дуже, може, кумедно для когось, але я пам'ятаю, наскільки я в цей момент просто, ну, була Не можна матюкатись, та <laughs> була в шоці, тому що коли тобі говорить це власний батько.
А,
І тому я зазнала хейту, якби, мені здається, серйознішого від власних батьків, ніж би це було від суспільства. І мені здається, що, знаєш...
угу. Добре, якщо казати про тему батьків, ти ж <laughs> перше почала цей, цю дискусію, вона досить цікава.
Угу. <laughs> Так.
Ти створюєш музику і свою творчість на сьогоднішній день в якості мотивації показати себе, все ж таки розкрити, там, для глядачів проявити, а чи частково працює все ж таки інерція довести батькам, тому що це теж досить часта практика
Угу. Це працює в комплексі. В більшості, напевно, на сьогоднішній день це є перше переважає, тому що мені здається, що все ж таки я якось більше виросла ментально, щоб вже <laughs> не жити для того, щоб щось доказувати, хоча б мені там хтось подумав двадцять років, дивно, що, що вона говорить.
в комплексі.
Але це не від того залежить, від біологічного віку.
Перша з них буде, що найдорожче, і якщо можна, там плюс-мінус цифри, що найдорожче обходиться молодому артистові, працюючи от самостійно. Можливо, найдорожче зараз це продакшн, саме створення композиції. Можливо, це зйомка кліпу, можливо, це таргет, відповідно, музичний. Розкажи, будь ласка, от про ці компоненти, чому це важливо? От кажуть, навіщо підіймати тему, хто скільки заробляє? Ні, це має значення, тому що люди, які от нас подивляться, які хочуть розвиватися в музиці, в них немає цього досвіду, хоча б трішки з'явиться якесь розуміння, про що йде мова, так, і наскільки людина готова в це входити.
Ні, це, це важливо, так. Да. Угу, розуміння. Хто хоче починати навіть? Да.
Тому розкажи, цікаво.
А, суто спираючись на свій досвід, до речі, ти згадав, що як артист без лейблу, так, мабуть?
Ну, без продюсера.
А, без продюсера, окей, бо я є на дистриб'юції, а продюсера у мене немає.
Без продюсера.
Скажімо, мої продюсери — мої батьки. Хоч мій батько є голова сільського господарства, а мама масажист, але вони мої продюсери. І а, насправді, спираючись на мою історію, то як у мене все було? Найбільше витрат спочатку у мене пішло на кліп. Скажу одразу, не ведіться на це, дорогі артисти. Не потрібно викладати купа грошей на перші кліпи. Це просто, це така тотальна помилка, тому що краще просто зніміть якийсь легкий лірик відео за декілька гривень. Реально, зараз, ну, ера реально соцмереж, і можна зняти щось просте навіть вдома.
Телефон.
Та в кожного є телефон, навіть якщо у вас Nokia, це буде модно, повірте. І тому не потрібно витрачати гроші на дорогезні кліпи, тому що мій перший кліп коштував біля п'яти тисяч доларів. І хоч це не гігантські якісь гроші, але це гроші, які я просто влила в свій кліп, а могла би влити в рекламу. Тому краще, замість того, щоб знімати якісь кліпи, запишіть гарну пісню і також влийте це все в таргет, в рекламу, щоб вас всюди бачили в соцмережах. Оце просто найкраще. І ніколи не платіть за ефіри. Ось так моя відповідь.
Ефіри взагалі, мені здається, це така більш іміджева складова.
Більше про та позиціювання.
В Україні з'явилися продюсерські центри нові, там це більш модним тепер терміном звучить лейбл. Хтось позиціонує себе лейбл дистриб'юції як помітні Ірини Горової, а є лейбл Вані Клименко, який безпосередньо займається продюсерами.
Угу. Так, так. Угу.
Як ти ставишся до Вані, як тобі його кейси, і якщо от Ваня тобі запропонує, от змоделюємо ситуацію, що от Сова, давай працювати.
Угу. <laughs>
На що ти погодишся? І умови, от дивись, важливий момент.
Давай. Ну, умови — це страшна річ. <laughs>
Там дев'яносто на десять, поки не окупишся і ми в тебе вкладаємо гроші, будеш отримати поки що десять відсотків.
Ага.
Наскільки ти на це погодишся?
А, я знаю історії артистів, які працювали умовно на таких умовах, і це не були щасливі історії, <laughs> скажімо так. Воно завжди, знаєш, звучить спокусливо, тому що воно звучить спокусливо до того, поки ти сидиш на дивані і фантазуєш, а коли ти починаєш це робити, це взагалі не так.
Угу.
І навіть частково не так. Це і страшна праця, і вона не завжди є справедливою чи такою, як би мала бути. І щодо того, то так, я, я є взагалі на дистриб'юції лейблу Енко. І з Ванею я бачилася лише раз у житті. Це коли ем, була конференція Енко, Урбан-конференція.
Угу.
Ми там побачилися, познайомилися, і це був такий єдиний раз. Він був в Метушні, тому що це якраз було біля Євробачення. А, і, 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 і. Це все, ми просто з ним привіталися. Але щодо такої якоїсь серйозної співпраці, як продюсування, я думаю, що я би дуже довго сумнівалася і все ж таки відмовилася, тому що мені дуже важлива свобода і не залежати від якихось відсотків, від якихось продюсерів, розуміти, що ти маєш когось покрити і решта. І коли ти розумієш, що це можуть бути спочатку якісь солодкі слова, але в реалії це зовсім не так. І я би, якщо говорити про якусь співпрацю, мені було б цікаво з Ванею написати саме якусь пісню. Це мені було б цікаво. А щось більше, то не впевнена.
Ти згадала про Євро... про Євробачення. Чи хотіла б ти представити Україну на Євробаченні? Яку ти бачиш пісню? І в порівнянні от Джері Хейл, Альона Альона – це такий самий свіжий кейс. На твій погляд, чи вижали вони максимум з е- конкурсу, чи ні?
Угу. Я вважаю, що дівчата зробили реально дуже багато всього і вижили себе, принаймні це так для мене здається, реально купа ідей у них було під час Євробачення, навіть їхні образи, вони вже символізували те, що відбувається у нас, і це важливо, тому що е, ми можемо навіть не говорити словами, але одягнувши якийсь образ дизайнера, що символізує певні речі, воно може і говорити про те, що у нас війна, що є важливо. Так, і щодо Євробачення, я би хотіла представити Україну на Євробачення, але для цього потрібно проробити ще досить великий шлях. У мене є вже певні, знаєш, в голові плани конструкції, стратегії, треба їх реалізовувати. І щодо Євробачення, це досить масштабний майданчик. І просто Сидячи і говорити, що та, хочу представити, це цього недостатньо. Реально, тут купа роботи, купа підводних каменів. І загалом я реально на високий бал оцінюю те, як представили Альона Альона і Джері Хейл, тому ну, ще якісь, може, питання щодо цього було, я пропустила.
Ні, ні, все нормально.
Окей.
А, як так?
Так сталося.
А в чому феномен?
В чому феномен? Знаєш, нещодавно бачила пост, як Енко опублікували саме феномен як так. Якраз ти говориш, і я пам'ятаю. Адже я з міста Жовкви, і так трапилося, що як так має свій тур. Він проїжджав і виступав у місті Жовква, де я родом. І якраз я сиділа на саундчеці, мені випала нагода побути на саундчеці, а хоч я не встигла познайомитися з самим співаком. А, і там якраз потрапився пост мені Енко «Феномен як так». І там е, писало про те, що феномен полягає в тому, що викладання дуже багато активно пісень, тобто все, що зазвичай воно говориться, активність в соцмережах, і також, е, напевно, там було теж про концерти, але в більшості це те, що має бути реально ось так штампування, навіть, скажімо, своїх пісень, щоб тебе чули, щоб реально чули, тому що як так випускав пісні кожного місяця, не там раз в квартал, чи два, чи три місяці, адже насправді це і для лейблу вигідно, коли артист, він випускає, ну, періодично, тому що лейбл буде цікавитись артистом, який реально працює періодично, вони не потрібні ті, хто випускає там раз в три місяці, тому що вони не принесуть ніякого бюджету і решта. От, і мені здається, що це справді, що феномен може полягати в цьому, наскільки ти активний, бо і не так легко бути активним насправді. Попробуйте бути і там, і в соцмережах, і писати пісні, і бути не тільки виконавцем, а багато сторонньою людиною. Адже артист – це виконавець, це той, що хто просто співає. Він не може бути артистом. Артист – це є комплекс все ж таки. І, напевно, в цьому і заключається теж феномен.
А яким буде твій наступний реліз? Про що буде пісня?
<laughs> Моя пісня називається «Дурепа». Саме тому, що взагалі в мене було багато запитів щодо того, що, Боже, Діана, почни вже писати щось веселе, тому що я дуже люблю постраждати, у мене все сумне завжди писалося, лірик душа, і мені завжди все дуже лірично. Каже, Боже, ти пишеш як сорокарічна жінка, ніби ти вже два рази розвелася, <laughs> і у тебе там в капець яке життя. От, ну, але мені так відчувається. І мені багато людей казали навколо, як з моєї команди, і з концертів, що давай щось веселіше. Я така думаю, ну ладно, ладно, я напишу вам щось веселе. І от у мене був конкретний запит, і плюс те, що зараз літо, літо у мене асоціюється з бунтарством. Я вирішила написати таку пісню про легковажне кохання, називається «Дурепа». Тому що я думаю, що практично кожна дівчина відчувала себе як дурепа, коли закохувалась того, кого взагалі не варто було закохуватися.
І там, до речі, є така навіть відсилка до карт Таро, тому що колись я дуже любила взагалі різні карти, гадання, ходити до людей, які там щось бачать, гадають. От, і я вирішила також там дати таку маленьку відсилочку до тих карт. От, тому ось так. Адже мені здається, що навіть зараз, під час війни, попит на гадання, він навіть зростав. Тому що на початку, я пам'ятаю, як люди дивились різні ефіри з картами Таро, як оце гадання, що ж буде, як буде війна, а що ж там Путін і решта, коротше. А то колись були питання більше на попиті, а чи кохає він мене, коли ти розкладаєш якісь карти.
Да. Або там Руслан тридцять чотири, Іра двадцять, да-да-да.
Тому ось така відсилка. Руслан тридцять чотири з Катєю двадцять два.
А можеш для нас ексклюзивно заспівати там приспів пісні цієї?
Ой, приспів <laughs> взагалі дуже легкий, я не парилася про приспів. Вона реально дуже легко запам'ятовується. Коли я всім кидала цю пісню, то перше вони зазначали оце е-е-е в приспіві дуже легко запам'ятовується. Тому ви можете навіть зараз одразу вивчити. Покохала тебе, е-е-е, покохала тебе, е-е-е, покохала тебе, е-е-е, покохала тебе, е-е-е, покохала. Але тут треба слухати ще куплет, <laughs> бо не цікавіше.
Мотив, мотив запам'ятовується. Ти знаєш, це вже наслухані за багато років, і е, ти розумієш з перших нот, воно або хітово звучить, або ні.
Це має бути легко.
Так, так, чим простіше, тим краще.
Та, бо я звикла, от, знаєш, навпаки, там, мелодія така, а ти зараз піде туди, а ти зараз покаже то технічно, і там фальцет, і решта. А тут ні, люди такі, давай щось полегше.
Треба полегше, тому що і часи такі, ми живемо, коли все досить складно, відповідно, хочеться більше простоти і легкості.
<laughs> Да. Так, позитиву хочеться.
А, я хочу тобі подякувати за цей діалог, він досить насичений, досить, е, знаєш, по суті, от теж дуже важливо в діалозі, структурований.
Структурований. Вау.
На завершення я хотів би запитати, що б ти побажала молодим артистам, які починають? Можливо, є якесь правило чітке, якого ти дотримуєшся, або ти хочеш там конкретно вберегти людей від якоїсь помилки, яку допускає більшість.
Угу. Вау, насправді, прям одного конкретного правила, яке буде для усіх ідеально підходити, немає. Але що я би, спираючись на свій досвід, ну, перше, що м, стерегтися людей, які можуть вас нагребти на гроші. <laughs> Це перше правило. І не вкладати, як я попередньо казала, саме в дорогезні кліпи, а вкладати більше себе і розвивати себе. Адже не потрібно абстрагувати ваш проект як щось окреме, тому що ви і є сам ваш проект. Потрібно вкладати у себе і себе, як то казати, рекламувати. І е, також... Е, Також не боятися висловлюватися і не боятися робити якогось крінжа насправді. Тому що той, хто боїться робити якогось крінжа, автоматично стає крінжом. Ось так.
<laughs> Дуже тобі дякую.
Дякую.
Бажаю тобі зростання і щоб твій наступний сингл став обов'язково хітом.
Дякую. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава.